Слава Україні! Героям слава! Вільно! Головна мета проекту полягає в тому, щоб офіцер поліції постійно знаходився поряд із мешканцями своєї територіальної громади, плідно співпрацював із жителями та орієнтувався на їхні потреби. Загалом участь у проєкті вже взяли сорок із шістдесяти двох територіальних громад. Окремо слід наголосити, що рівень довіри населення до поліцейських офіцерів громад в Україні становить сімдесят сім відсотків, що є найвищим показником серед усіх підрозділів Національної поліції. Свою ефективність зазначений проект засвідчив не тільки в територіальних громадах, але й в умовах повномасштабного вторгнення. Правоохоронці Прикарпаття постійно залучаються до виконання завдань із підтримки безпеки та правопорядку як на лінії вогню, так і на деокупованих територіях. З нагоди п'ятої річниці з дня створення проекту «Поліцейський офіцер громади» бажаю вам, колеги, бути чесними, сумлінними, дисциплінованими та з високою відповідальністю виконувати службовий обов'язок.
Перш за все хотів би подякувати за добру співпрацю Сергію Вікторовичу. Добру, хорошу, ділову, плідну. І ми спільно зацікавлені в тому, аби на території області був порядок, був спокій, був мир. Ми з радістю йдемо на, на зустріч. Я щиро зичу, аби при реалізації проєкту «Поліцейський офіцер громади» кожен з таких офіцерів став частиною громадської родини.
Результати даного проекту є відчутними, оскільки зменшилась кількість правопорушень, наші громадяни почали відчувати, що поліцейський дійсно є захисником, надійним другом і партнером. Висловлюю вам подяку від військової адміністрації за вашу працю, за ваше розуміння, за ваше натхнення.
Питання безпеки є номер один для громади в часі війни. Тому будь-яка ініціатива, яка покликана зробити безпечне місто, безпечну громаду, вона повинна бути підтримана. Я бажаю, щоб ця ініціатива, цей проект, він дав спокій нашим мешканцям. Ми розуміємо, наскільки великі виклики перед нами.
Я працюю задля безпеки громади, щоб кожен мешканець моєї громади відчував безпеку і також довіряв працівникам поліції, не боявся підійти, якщо в нього виникають якісь складності або проблеми.